Що ж, триста тридцять народних обранців повернули незалежність НАБУ і САП під тиском молоді, яка вийшла з картонками із чіткими меседжами, що толерувати топ-корупцію ніхто в Україні не буде. Звісно, протести по всій країні е- чи походи масові в театр стали вироком. Вироком для президента, вироком для менеджерів, які фактично вв'язали країну в цю в непросту, я б сказала, таку навіть частково російську спецоперацію впливу по дискредитації України, а також по підриву підтримки фінансової, можливо, навіть під ризик і постачання озброєнь. Ви знаєте, це якось нагадує біблейський сюжет, коли ті, які співали «Осана Христу», через тиждень кричали і вимагали розп'яття. Ті, які голосували за те, щоб позбавити незалежності НАБУ, бо боялися, що до них прийдуть, ось, і, мабуть, є за що, під тиском ОПУ не хочеться думати, що під обіцянки, що їх чіпати не будуть. От, але зараз якось покаялися, визнали помилку і проголосували. Та чи дійсно ми побачимо, що НАБУ відкриє ті провадження, яких так боялися, особливо з близького оточення президента, що пішли на такий от крок, який поставив під загрозу не лише надання фінансової допомоги Україні від особливо Європейського Союзу, але взагалі довіру до країни. Треба робити висновки, а висновок дуже простий. Дестабілізація тилу – це робота на ворога з точки зору підриву стійкості України. Тому хочеться зараз, щоб був реальний справжній діалог. За яким будуть кроки, а це призначення керівника БЕП, прем'єр-міністерка чомусь боїться це робити. Сподіваюся, вона наслідує вже приклад Верховної Ради і це зробить. Далі, це судді Конституційного суду України, це голова митниці. Ось, це закриття цього телемарафону, на якому небагато правди, а хочеться, і суспільство показало, що воно набагато доросліше, ніж українська влада. Тому перемогти ворога можливо лише тоді, коли ми очистимо країну від тих зрадників, які думають, чи корупціонерів про себе і своє збагачення більше, ніж про майбутнє власної держави.